Стояти на місці – це не про нас. Ми щоденно своєю працею і наполегливістю доводимо, що учні, батьки, педагоги, технічні працівники докладаються словом і ділом до перемоги. Із філологами ми боремося за кожне українське слово. Загартовуємо Д Н К українців істориками. Програмуємо себе на перемогу з інформатиками. Вчимося свого не цуратися і чужого навчатись з учителями англійської мови та зарубіжної літератури. Із математиками та фізиками прораховуємо дні до перемоги. Сіємо добре, мудре, вічне у голови наших найменших ліцеїстів з учителями початкових класів. Формуємо екологічну компетентність з учителями біології, хімії та географії. Малюємо світле майбутнє з вчителями творчих дисциплін, мистецтва, музики та трудового навчання. І з учителями фізичної культури та захисту України загартовуємо себе та наших вихованців фізично. Отримуємо колосальну підтримку від практичного психолога, асистентів вчителів, медичної сестри та бібліотекаря. Із заступником директора з господарської роботи, бухгалтерами, комірником збираємо гривню до гривні для наближення перемоги. Із технічними працівниками в ліцеї затишно, чисто та комфортно. Кухарі департаменту здорової тарілки не дадуть почувати ліцеїстам голодними. Із батьківським самоврядуванням радо втілюємо ідеї заради розвитку освіти. А учнівське самоврядування з величезною радістю ці ідеї генерує. Ми сильна команда, яка готова розкривати здобувачам освіти секрети пізнання світу, готувати справжніх патріотів і захисників України. Ми разом і тільки разом впевнено крокуємо до перемоги. Слава Україні!